Я дуже вражений тим і приємно здивований кількістю людей. Е, Люди дійсно хочуть змін, і це нормальне явище. Є спірні питання, є багато питань. Відповіді ще нема на всіх, але ми над тим будемо працювати, щоб були е, відповіді, щоб громада зрозуміла, що вона правильний вибір зробила. Ви знаєте, так, є питання самооподаткування, це, це кошти, це кожній родині важко, бо тому що вона мусить викинути ці гроші. Но без цього не може бути. Ми маємо чимось жертвувати, кожна сім'я, сім'я в особистості. Ми прорахували, що це дванадцять гривень на місяць. Вроді так говориться, дванадцять гривень на місяць це небагато, але за рік сто п'ятдесят це є теж сума. І кожний бюджет кожної родини зараз набагато важче це робити. Ну, я думаю, що сознательність людини, вона має, має піти на, на зустріч нам. Ми, в свою чергу, обіцяємо так само прозорість, відвертість і звітність перед людьми. Сьогодні сказали, що пройде півроку, пройде і буду звітувати. Нема проблем, я готовий і три місяці звітувати. Ми, в мене, перш за все, моя мета, моя ціль е, змінити формат влади. Е, влада має бути прозора, вона має бути е, світло, не має бути ніяких там подводних течій. Ми прийшли. Якщо ми всі будемо пасивні, звісно, в Україні не буде. Ми маємо кожен з себе, з свого двору, свого села, свої, е, можна сказати, провулку починати будувати майбутнє, майбутні громади України, району. Я думаю, що у нас вийде, ну, тільки общими зусиллями. Сьогоднішнє зібрання людей, е, е, зібрання тисяч снячів, які набрали повні зали, значить, дає мені е, надію, що люди включаються в роботу, люди хочуть змін, вони хочуть, е, можна сказати, вони цікавляться цим, вони хочуть приймати активну участь у цьому. І тому а я, з своєї сторони, і депутатський, і виконавчий комітет буду докладати всіх зусиль, щоб це було прозоро, відверто. Всі кошти ми сайт громади ближчим часом оновимо і на сайті будемо свідчити. Ми зараз у Фейсбуці створюємо громада. Будь ласка, заходимо, ми там будемо світлини освітлювати. Такий час, що ми мусимо йти новітніми технологіями. У нас, я, я надіюся, з такою громадою, з такою кількістю людей у нас все вийде. Дякую.